Хто останній пророк? Ахмадійська мусульманська громада вірить, що святий пророк Мухаммад Мухаммассалаху алессалям -ал -ал справді є хатаман Набіїм, тобто печатка пророків. Але фраза Хатаман Набіїм означає не те, про що, можливо, думають усі. Хатаман Набіїм означає печатку всіх пророків. Те, що святий пророк салагу алейгі -ал вассалям справді є хатаман Набіїм, не означає, що він є останнім пророком. так. Ми віримо, що просто досягло досконалості в особі святого пророка салагу Васалям. Откровення стало досконалим в епоху святого пророка салагу Васалям. і після святого пророка салагу алейхи Васалям немає потреби у новій релігії. Однак це не означає, що просто припиниться або що просто ніколи не продовжуватиметься. І це не голослівне твердження. Ми дізнаємось про це з про самого священного Корану в Сурі Ан Ніса, Всевишній Аллах, Аллах стверджує. І той, хто підкоряється Аллаху та посланцю, це вони разом з тим, кого благодієв Аллах. Wa wa тобто з пророків і правдивих і мучеників і праведників. Таким чином, двері пророцтва відчинені, і це стає ясно самого священного Корану. Дійсно, святий пророк Мухаммад, алейхі вассалям, одного разу навіть сказав реформатори і вчені моєї уми подібні до пророків бані Ісраїль. Таким чином, все вказує на те, що пророцтво продовжуватиметься. Обітований Месія йому, засновник Ахмадійської мусульманської громади, постійно підкреслював, що він став пророком в епоху Мухаммеда салаху алейхи вассалям через свою повну покору святому пророку Мухаммеду. Одним словом, двері пророцтва мусульманської уми завжди відчинені для мусульманина подібно до дверей мучеництва, дверей правдивості та дверей досягнення духовного статусу праведника.